Друзі, привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми розбираємо всі тонкощі, інсайти, такі тонкі місця страхового ринку, що треба робити, що не треба робити. Тобто ті речі, про які, ну, як правило, страховики не розповідають. До речі, якщо у вас вже є якась проблема зі страховими компаніями, то обов'язково зв'яжіться з нами. Отут внизу наші всі соціальні мережі, можна написати туди, або там же буде наш телефон, до нього, до речі, підключені всі месенджери. Пишіть. Я думаю, що не існує на сьогоднішній день проблеми у сфері страхування, на які би ми не розумілися і не змогли вам би допомогти. А сьогодні хотів з вами проговорити такий момент. Дуже часто звертаються люди, коли можна ремонтувати автомобіль після дорожньо-транспортної пригоди. По суті, ну, якщо ми будемо брати з вами договори страхування, давайте розпочнемо з договорів автоцивілки. Згідно закону, у нас страховик зобов'язаний протягом 10 робочих днів, до речі, підкреслюю, робочих, не календарних днів, провести огляд пошкодженого транспортного засобу. Знову ж таки, будемо відштовхуватись від того, що страховик має забезпечити свого представника там, де знаходиться автомобіль. Тому оці штуки, ну, із серії, що ви там під'їдьте, ви там підлаштуйтесь, ми там не можемо під'їхати, це проблеми страхової компанії. Тому орієнтуйтесь на 10 робочих днів. Тобто страховик оглянув пошкоджений транспортний засіб, і після того ви вже можете розпочинати ремонт. Але є нюанси. От, припустимо, ви розпочали в такому випадку ремонт і виявили якісь дефекти, які не потрапили до акту огляду, який складав там представник страхової компанії. Як діяти в такому випадку? Пишете заяву на проведення додаткового огляду, чекаєте і ну, на цьому зупиняєте там подальшу розбірку автомобіля. Представник страховика знову приїжджає, оглядає. Може бути така ситуація із серії, що ми не приїдемо. Ну тоді можна як підстраховуватись. Якщо потенційно ще не зрозуміло, буде спір зі страховою компанією чи не буде спір зі страховою компанією, ви можете зв'язатись там з незалежним оцінювачем, до речі, можете до нас звернутися. В такому випадку оцінювач може провести тільки лише огляд транспортного засобу, і ви можете з ним таким чином домовитися, що слухай, якщо в нас все буде добре зі страховою компанією, я тільки з тобою розрахуюсь за огляд. Якщо там щось з страховиком у нас буде не виходити, я тобі доплачу, щоб відразу не витрачати ці кошти. І тоді ти оформиш нам звіт, ну, щоб ми його могли використовувати, оскаржувати рішення.
Тому, ну, в принципі, якщо там якісь пошкодження суттєві, є відразу підозра на те, що там приховані дефекти, то, ну, має сенс взагалі з оцінювачем принаймні хоча б на огляд домовлятись відразу. Тому що це дуже багато проблем може зняти потім. І, ну, ці кошти, які буде огляд для вас коштувати, ну, воно неспівмірно з тими проблемами, які потім необхідно буде вирішувати. Тому, якщо у вас свій оцінювач є, ви подали заяву на додатковий огляд, страховик не приїхав, у вас все відфіксовано, що ви його викликали. В такому випадку все, ви почекали ту норму, да, вона косо до цієї ситуації відноситься, але 10 днів і ми далі можемо ремонтувати автомобіль. Ще питання, які тут виникають. Перше, а нам можна автомобіль ремонтувати до рішення суду там, про притягнення до адміністративної відповідальності там, за 124-ю? От тут, ну, це взагалі ремонт автомобіля до цієї постанови суду, воно, ну, ніякого відношення не має. Єдиний момент, знову ж таки, якщо там є якийсь спір, можливо, необхідно буде проводити якесь дослідження обставин ДТП. Наприклад, ту ж саму там трасологію. Якщо трасологію, то тоді автомобіль ніби і потрібний. Але, ну, ситуація, вона не розповсюджена, ми дуже часто з клієнтами стикаємось, ну, треба просто виходити з здорового глузду. Цей процес, він може бути, ну, нескінченна там по часу. У нас є адмінки, які перша, друга інстанція по року слухаються. Тому бо зараз підходити і тримати автомобіль, ну, це, ну, нереально в цій ситуації по грошах. Тобто це, ну, він втрачає вартість, там його іржа пошкоджує. Тому тоді треба відзняти, зробити гарний комплект фотографій і його потім використовувати. І те ж саме, припустимо, є спір по сумі, і деякі люди кажуть, ми будемо судити зі страховою компанією. Як нам судитись, нам же ж треба автомобіль, там же буде, скоріше за все, що судова експертиза. Да, якщо у страховика є свій звіт, у вас свій звіт, ну тобто звіт на звіт, ну суддя, вони не дуже, скажімо, якщо там залізних аргументів нема, що якийсь звіт не можна прийняти як доказ, от просто залізобетонних аргументів, то тоді ну, суддя буде, ну, принаймні пушити сторони, щоб вони призначали судову експертизу. Ну, а якщо ви позивач в даному випадку, то більш за все, що будуть пушити вас. Тому тут треба підходити так, що, знову ж таки, тримати автомобіль, ну це, ну, по грошах нереально, тобто це нераціональне рішення. Тому комплект фотографій і виходимо з того, що у нас Експертиза буде проводитись по матеріалах справи. Тобто це дозволяється, суд прописує в ухвалі, дозволяє провести експертизу по матеріалах справи. Головне, щоб були належні вихідні дані, тому що деякі люди, та навіть і юристи, не зробили свою оцінку, з чимось там не згодні, є рахунок, припустимо, чи там якась калькуляція, яку вони намагаються обґрунтовувати. Вихідних даних в них недостатньо, що вони будуть клопотати за судову експертизу. І потім, да, може стати така історія, що вони звертаються до суду, суд призначають, а страхова компанія тоді розуміє, що вони можуть грати як хочуть, тобто вони можуть не всі фотографії дати, там акт огляду у них може бути неповний. І експерт буде виходити саме з цих вихідних даних, тобто він же не чарівник. І тут будуть втрати, тобто таку справу виграти буде неможливо. Можна ще витратитись на процес, там, на юристів, там, на судові витрати, ще за адвокати і за експертизи всі ці заплатити по фінішу. Тому треба дуже зважено підходити, але завжди шукати баланс. Тобто, якщо є гарні матеріали первинні, то їх використовувати. І ще один лайфхак, порада. От ви, припустимо, найняли експерта, він оглянув автомобіль, особливо в сьогоднішніх умовах, от знову ж таки дуже часто стикаєшся. І в нього не забрали ці матеріали, там акт огляду і комплект фотографій, тобто його треба тримати у собі. Далі, ніби процес пішов, ми виходимо на судову експертизу, а експерта цього нема, тобто звертаєшся, дай матеріали, а він виїхав десь за кордоном, тобто загубив там. Є такі історії, що частина експертів в Збройних силах на сьогоднішній день, тому все це треба враховувати. Ці матеріали мають бути у вас на флешці, якщо йти цим шляхом. Що стосується договорів страхування КАСКО добровільного, там треба дивитись договір. До речі, стикались з тим, що деякі компанії почали виписувати, що після того, як вони оглянули автомобіль, автоматом не можна ремонтуватись, треба в них отримувати дозвіл. Тому, оскільки договір страхування КАСКО – це договір добровільного страхування, і там все вирішується так, як сторони виписали. По суті, як виписав страховик, а ви його підписали. То треба читати, як зазначено в договорі. Розраховувати там на те, що ви щось пофотографували, взяли експерта. Якщо в договорі написано по-іншому, то посилатись на якісь норми, от як з автоцивілкою, це обов'язковий вид страхування, ми посилаємось на закон, тут не вийде. Якщо там якісь норми порушені, то це буде 100% відмова. Тому будьте дуже обережні, читайте ці умови і не робіть помилок. А якщо щось не зрозуміло, то звичайно, що краще звернутися до юристів. Там, до речі, будуть всі наші телефони, соціальні мережі. Хто ще не підписався, обов'язково підпишіться. На телефонах підключені месенджери, і ми обов'язково допоможемо. Друзі, сподіваюся, що контент був корисний. Дякую за те, що дивитесь. Обов'язково поставте нам лайк. Гарного дня, пока-пока.